Пані Підласа, яку ми тільки що слухали, і говорить: ні, ці кошти підуть на Укрзалізницю. Вибачте, Укрзалізниця – це підприємство виконавчої влади. Кого? Кабінету міністрів України. Я хотів би звернутися до нового прем'єр-міністра пані Юлію Свириденко і сказати: ну якщо ви вже починаєте з такою збитковістю, коли ви лізете в кишеню до кожного киянина, щоб свої непрофесіоналізм, некомпетентність компенсувати грошима киян, то може пишіть вже зразу на відставку заяву і просто йдіть додому чи куди там. Ну, навіщо такі прем'єр-міністри? Ну, навіщо нам в країні в час війни, коли кожну копійку треба рахувати, залазити в кишеню, бо вони не здатні не призначити нормальний менеджмент на Укрзалізницю, крім Сереж Лещенка, говорящих голов Офісу президента. Нічого зробити. Весь їхній професіоналізм заключається в тому, щоб в критичний момент залізти в кишеню окремих міст, окремих містян і забрати в них гроші. Молодці, просто супер, вау. Але обізвати це, направити Безуглу Мар'яну, як цей бронепоїзд, і назвати це «у Кличка забрали». Не у Кличка, шановні кияни, це забрали у кожного з вас.
Ще два слова скажемо про діяльність Верховної Ради за цей тиждень. Там цього тижня підтримали ключові законопроекти про Defense City. Ініціатива передбачає пільги для стратегічно важливих підприємств, зокрема звільнення від податку на прибуток, землю та нерухомість, а також спрощення митних процедур. Учасники також зможуть легше передавати оборонну продукцію за кордон, отримуючи державну підтримку для релокації та захисту виробництв, до прикладу. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, головна мета – забезпечити Збройні сили України сучасною українською зброєю та посилити обороноздатність нашої країни.
Всі умови, вони у сукупності своїй складають правовий режим, який дозволить нашим виробникам значно збільшити свої потужності і, власне, виробляти не на 9 мільярдів доларів, як це є зараз по року зброї, а виробляти на всю свою потужність. А потужність у нас зараз втричі більша. І більше того, і потужність також збільшити, бо насправді дуже зацікавлені в інвестиціях у цей сектор наші партнери.
Ну от на четвертому році війни дозріли наші законодавці для того,